Доброго ранку. Ну що, починаємо із мелкого ремонту. Якщо вам хто. Не ту гаєчку взяв. Якщо вам скажуть, що мещера не ламається чи не ламається домінатор, нікому ви не вірте. Це железяка, так як і чоловічий організм. Приходить час, і воно ламається. Учора сталося таке, що нікому й на ум не прийде. Косю, косю, раз, шнек остановився, хоп, забило, не поняв, став. Откриваю кришку. Соєдинення зносилося, висить, отут воно лежить, і оце все діло, і цепочок перекрутило. Ну це ж добре, що воно не загубилось. Це вже замочок я поставив новий. Замочок зносився, так це цеп нова. Ну, скільки та косілка в мене вона працює. О, чому вся річ. Далі. Косе, косе, почало клацать. Я то косю в навушниках, бо на вечір така голова. А все рівно ж я почув. Зупиняюся. Ну яка ж причина? Пальці не теліпаються, сегменти на місці. Ось яка причина. Ось уся причина. Ось яка причина. Тут сварочки накладено, але воно не приварено. І воно це все діло відпало. І понятне діло.
А воно й тут на краючку здержалось.
Да, ні, Андрюша. І воно ж так воно підігнуло ж це все діло туди вверх. І воно клац, клац, та йо. Ну я ж вчора це під самий кінець таке сталося. От вам і железяка, казалось би, та ж яка йому тут робота? А нагрузка на спиці, а воно якраз отут, оце ж воно ним за счёт оцих направляючих і горне. І це поламалося. Ну, до мене воно, видно, теж ламалося, тому що верхня полоса це ж вже самодільна. Ну, видно, що вона сваркою обрізана, приварена, вона викривлена, там воно трошки чіпля. Ну, є у мене друга, але тільки погнута. Треба буде за зиму це все діло поставити. І сюди можна буде поставити товщу шину, ну, щоб уже наверняка. Так як нижня вона нагрузки ніякої, а верхня. І верхня поламалася. Ну, зараз будемо знімати ворота, заїжджати у двір, і треба це все діло і проварити. Сегменти теж підсіли, знову я їх підточив. Підсідають, якраз отам вони. І починає стучати. І маса велика. Маса велика. Получається, що дуже велика нагрузка. Ну, сьогодні підняв я на 2 сантиметра вище. Зараз переїжджаємо на участок такий, що там рівненько, там, бо вчора косив, ой-ой-ой, бідна, бідна жаточка, тріщить і пищить. Оце отаке кріпацьке життя.
І знову серед степу широкого на Вкраїні милій. І знову бінокль. Ті самі граблі. Вже й стопорне кольцо, вже й шплінтовочний болт знизу в потай. І все рівно видавила. Ну, тільки видавлює наружній шток, обрізає манжет, да, і приходиться знімати весь варіатор. Но тепер уже сйомник не понадобився, тому що в прошлому році така біда була. Вроді зробили, і стопорне, все ж підігналося, все ж стало, все. Ну що, від краю од'їхав, щось ход малий. Ну, думаю, торкну варіатор. Торкнув, їхало, їхало, стало. Все, масло витекло. Ну, на цей раз ремінь поставили новий. Не стали задіювати той, що пропитався маслом. Хай ми його вдома вже тоді обезжиримо, тому що його до вечора не хватить. Якщо він пропитав, я його вже в пиляку тягав, мов, по пиляці подягай. Да, воно їде, ну до вечора. А тоді плющилка може їхати або на буксир, або заднім ходом. На задній ход той основний ремінь не дійствує, там свої ремні, заднім ходом їде. Ну, оце отакий розклад. Так що все замінили, масло залили, закрутили, зараз ставимо защиту подножку і продовжуємо працювати. Орішинка вже вона відходить. Ну, це отаке сіно. На цьому участку позапрошлий рік дика люцерка була сплошну жовте. Тут її внизу, як ви бачите, нема. Узверху трошки є. Туди далі, на тій території, там просто дика люцерка услано, як наче їх хто посіяв. І бджоли мед носять, там просто гуде, як у вулику. А тут оце отак. Ну, рік на рік не приходиться. Вибирати нам теж не приходиться. Косимо, поки є дозвіл. Так що дивіться, ми продовжуємо знімати. Якщо кому цікаво, це ж таке діло. Ну, яким опитом я тут поділюся? Савдепія, вона і в Африці савдепія. Кажуть, мащера сама така, да, тільки там електроніки стільки, якщо щось отут глюконе, отут вона і останеться. Ви ж знаєте, що таке електроніка. Треба визивати спеціалістів, а спеціалісти у нас отакі. А тут нема ніякої електроніки. І теж железячка вона отак. Всього не предусмотриш. Даже у Івана воно ламається. Так що нічого страшного, вимазалися в мазутку, зате бджоли кусати не будуть. Зараз витримося, обмиємося і в бой. На все добре. Дорого. Приїдьте накосіть, он його стільки. Тюк, щоб був дешевий, приїдь попотій, так як Іван у 65 год. І буде вам дешевше. Поїхали.
Масло включай.
А, включай.
Всё, обід. І так, вчора откосили. Біда одна не буває. Це железячка, вона не нова, понятне діло, все воно підношене і все потихеньку, час від часу виходить із ладу. Учора перво-наперво, получається, на цій вилці внизу шпоночний паз. Він розбитий, і болт слабенько ж уже держить. Так що тут час від часу, вже й гайку я поміняв, я підтягую, тому що люфт і воно починає стучати. Ну, це проблемка невелика, вилочка в нас є, ні, шпоночну канавку зробимо більшу, все це, воно все робиться. Загубився вчора цей болт. Як він мог викрутитися? Ну, уже ж я побачив, як уже там болта немає. Ну нічого, сьогодні поставив, все тут ціле, люфта ніякого нема. І з цим ми впоралися. Ну і, як говорять, що одна біда не ходить, а ходять дві. Розсипався подшипник шариковий на бортовій. От що з нього залишилося. Розсипався чого? Пішла корозія метала, от яке воно вже. Ну і, понятне діло ж, він розсипався. Як? Це ж подшипники ставив я нові. Ну, наскільки їх хватило? 5-6 років і все. Ну, нічого не побило. Все нормально. Кажу Андрюші, п'ять шариків я знайшов, всі остальні отут у полочці, оці вони. Ну, добре придумав конструктор. Но конструкція цієї бортової така, що якщо лопне цепь і отам її намотає, бортову зняти неможливо. Я з обратної сторони зробив отвори, зробив ось такі лючки.
От, відкриваю лючок, откручую стопорний шайбу розстопарюю, болт викручую, і все воно по частях вилазить. От як бачите, я все це діло витягнув, а шестерня осталася на місці. Тепер Андрюша відкриє лючки, розсоєдинить цепь, витягне, тому що все це діло треба збирати на бортові, а потім ставити. І все це на місце ми поставимо. Ну, неудобно, звісно, і цепь заправляти, і все. Ну, шарики трошки, трошки. Це ж у мене тут воно вже все вварено. А ззаді бачу, трошки шариком наружу тут от продавило. От воно й видно, де продавило. Ну, цепі я нові ставив, шестерні хороші, ми прокрутили, все провірили. Оце така проблемка. Подшипник новий у нас є, як оказався. Ну, прокладочної бумаги тільки нема. Зараз Андрюша все це діло купе і зробить. А я поїхав допомагати друзям. Надо сьогодні потюкувати сіно їм. Коровок держать, ну от так. А завтра вже будемо тюкувати те, що накосив я вчора. Ну, це такий розклад. Так що бортова в нас теж необикновенна. Тут дві бортових. Товщина однієї бортової є 5 мм, а є 4. Ну, в мене була ще одна бортова, і я наварив бортову на бортову. От як ви бачите, що кришечки вони до тієї бортової, а до цієї, і тут плюс електрозакльопки. Чого я так зробив? Тому що вічно на швах воно отут от лопається. Далі, оця от труба, яка соєдиняє бортові. У нас теж товстостінна труба на середину вставлена. Вставлена, шліфував я такі приспособи робив, щоб як патрон в патрон. І електрозакльопки, і обварено. Далі передня часть кріплення, от вона труба, передня часть. Тут що виходить? Ніяких тут наскрізь болтів немає. Просто болт вкручувався, і воно там постійно вуха відпадали. Я зробив розпорні втулки, просвердлив наскрізь, і це болти із головки мотора D240. І отак от зроблено, і нічого в мене тут не тріскається, не відпадає, і колеса на плющилки не роз'їжджаються, тому що вся нагрузка ж на них. Все ж воно на них, уся нагрузка. Ну, це отак. Ну, такі ноу-хау. Ну, завод чого так не зробив, це ж воно виходить совместне производство Германія і Білорусія. Так як білоруський двигатель D242 стоїть, ну, в якого не 2200 оборотів, у нього немає балансирів на колінвалі, у нього чуть менші обороти. От. Ну, моторчик ми откапіталили, топливо Володя зробив, з мотором проблем немає ніяких. Ну, оце воно, звісно, трошки воно недороблене, треба більш мощніше. І оці ось всі стінки, оце все діло, все воно намарено до самого кінця, ви, як ви бачите, все воно з товстого металу усилене, тому що воно тут не видержує. Ну, зроблено воно так. Ну, Ми жатку на тележки не тягаємо, її у нас просто немає. А їздимо отак, воно то там, то там воно грюкне. Понятне діло, нам треба було його уселяти. Ну, а німець предусмотрел, що ти одробив на тележку, поставив і поїхав додому. А в транспортному положенні отак вона не експлуатується. Я коли їду з поля і оці фіксатори винімаю, а тут от фіксирую. Ну і що, тряснуло і поламало оцей весь узел. Ви ж бачите, він кольором уже другий. Так я зараз не фіксирую, потихеньку, не спеша. Ну, а дороги ж у нас які. Ну, це отак. Так що миємо руки і поїхали працювати. Всё. Саша, там на прицеп хватить.
Точно хватить?
Да. Я здам, хай.
Після кожного прицепа, що я мажу? Обов'язково, як ви бачите, вже помазані вила і помазаний поршень. Після двох прицепів мажу вила, поршень, в'язальний апарат. Ну і предохранитель мажу за кожним разом. А потім, а то після двох прицепів промазую все. У мене три шприци. Я покажу. Бо кожен сумнівається. Ні. Ребята, ось вони. Ведешка, це я нею мажу ролики, оті, що в улітки крутяться. От вони, три шприца, всі набрані. От, все воно у мене тут. Предохранитель, болти, молоточок, ключики, які треба, і ведешечка. А як? Иначе ролик з'їсть, буде не доганять, все, в'язати не буде. Оце таке сіно. Беріть, кому воно нужне. Думали, це воно мед. От так, все, нема сіна. Що вівці біжать по тому? Були вовки, вовків нема. Як це? Граблі. І давай, Іван, щоб тобі не скучно було. Оце така наша природа. Оце така заготовка сіна. А тоді, чого воно таке дороге? А от так воно. От дивіться. Все, беріть.
Приїхали в степ після вчорашнього буревію. І от що з нашими валками. Ну, оце все, що залишилось. Дощик пройшов, звісно, хороший. Ні, сіно пахне, воно не порижіло, ну тільки ж його розкидало, його нема. Це тут були валки, їх немає. Ну, це все, що осталося від сіна. Ну, територію прийдеться вигрібати. Граблі в нас є, троє, в сцепку, 11 метрів. Ну і що, будемо брати те, що осталося. А що ж, на слідуючий рік, як оце залишимо, де косить тоді? Ми завжди цю територію зачищали, содержали, так сказати, в чистоті, тому що кожен рік ми тут займалися цим сінокосом. Ну, оце отаке. І не вистачило нам буквально, ну, півдня. Півдня, і ми це все діло убрали. Ну, чого не вистачило, був зайнятий другими справами. Ну, оце отак. Ну, дощик тут був величенький. Ну, сіно вже прокляло. Це був волосок. Ну, це таке. Ні, хороше. Воно, Андрюша, й знизу сухе. Все нормально. Так, ще трошки є влажнувате, но не так, що, як так сказати, що воно промочилося до самого низу. Ну, сьогодні пресувати, звісно, його нельзя, тому що це тут. А де може комочок, там воно і влажненько. Це горішинка, понятне діло. Ні, ось є, бачиш? Ось мокре. Ну, мокре, але ще запаха в нього нема. Ну, як що ще один дощик піде, то все, його треба згребти і вивезти на мусор. А так можна ще щось попитатися і зробити. Є трошки промочило його, звісно. Промочило його хорошо. Ну, не стільки промочило, як розкидало. О, бач? Ні, ні, ще немає прілого. Ще немає. Отак. Розкидало і, казалось би, куди воно ділося? А воно ось. Якщо його так взяти, то ось воно все. Ось воно все сіно наше. То вроді його не видно, а воно ось. Ну, це ж всю територію треба гребти. Все, поїхали. Ну, якщо піде ще один дощ, все. Її прогребти і кудись треба вивозити. Тому що отак.